Стаю відомим художником, день перший. Дістаю свій пилючний скетчбук з підвалу і починаю малювати. Пролистуємо роботи середньовіччя. О, новий листочок. Дістаю свій Apple Pencil Beach версія. Тут я що-то втикаю в камеру. Навіть не знаю чого. Шукаю референси самих наших рук і як тут можна обрати. Зупиняємося на оцій шикарній картинці. Думаю, всі художники підтримують. <laughs> І починаємо скетчити анатомію. Отак за три секунди я намалювала. А ви що думали? Сила монтажу. Сойдет. Далі перекус таксиста чек. Ой, що це? <laughs> Навіть не хочу знати. Вот моє робоче місце, робоча станція. Ми переходимо на неї, так як е, любому художнику треба вміти і малювати в digital. Тут я ще практикую пару референсів ручок. Пізніше я покажу, як покращилась моя навичка протягом цього дня. Ну тут жорсткий hard work. Нема що ком- коментувати. Ось такий результат у нас сьогодні вийшов. Я думаю, тут все очевидно. Сама перша рука, сама остання рука. От бачите, якщо хотіти, можна всьому навчитися. Головне бажання. І самі золоті слова. Ніколи не здавайтесь. Що би не було. Всім па-па!